В укритті без світла, але з живленням від генератора. Саме так чернігівці цьогоріч писали радіодиктант національної єдності.
Отже, друзі, назва диктанту «Треба жити». Пишемо.
27 жовтня, в День української писемності та мови, в укритті одного з чернігівських університетів зібралися кілька десятків людей. Разом із українцями по всьому світу чернігівці долучилися до щорічного радіодиктанту. Писати вирішили саме в укритті з огляду на торішній досвід, коли за кілька хвилин після початку диктанту в області пролунала повітряна тривога і написання довелося перервати.
В цьому році ми передбачили одразу отакі умови жорсткі і все влаштували в укритті. Немає світла, знову немає світла. То дякуючи нашим співробітникам, нашим енергетикам, нашим працівникам IT-сфери, ми маємо можливість в укритті повноцінно написати радіодиктант, включитись онлайн з усіма українцями.
Попри складні умови, чернігівці радіють можливості писати радіодиктант національної єдності навіть в укритті та без світла. Вони діляться своїми враженнями та переконані – писати в укритті – правильне рішення. Це допомагає об'єднуватись попри небезпеку в країні і області загалом. Адже на момент написання диктанту на Чернігівщині була оголошена повітряна тривога і існувала загроза атаки безпілотників.
Дивлячись на нашу атмосферу і обстановку в країні, то я вважаю, що це дуже класне рішення написати його в укритті. І я дуже задоволена, що ми пишемо це не вдома, просто слухаючи це по радіо чи по Ютубу, а ми реально прийшли.
Все могло бути трошечки інакше, але треба до всього призвичаюватися, звісно, адаптуватися до змін, які зараз нас, на жаль, супроводжують. Ми зараз тут, ми зараз будемо цим займатися. Ну, це супер. Тому так. Тримаємося.
Перше речення з абзацу. Жити треба цікаво. Читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса-патрона.
Текст радіодиктанту цього року написала українська письменниця, перекладачка та науковиця Євгенія Кузнєцова. Начитувала його народна артистка України, відома акторка й телеведуча Наталія Сумська. Текст має назву «Треба жити» і розповідає про реальність українців сьогодні та про те, як навіть у складних умовах важливо залишатися єдиними, підтримувати одне одного і жити далі.
А ми будемо жити цікаво, всупереч історії і заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою.
Уже після написання та перевірки радіодиктанту чернігівці поділилися враженнями від цьогорічного тексту та його начитки. Емоції були різні, містяни не приховували своїх почуттів і відкрито говорили про те, що сподобалось, а що здалося складним чи несподіваним.
Перевіримо увесь текст.
Ось це мій сором, <laughs> який я написала. Дикторка, яка диктувала, вона, вибачте за мою тавтологію, вона робила неправильні паузи, вона помилилася, і це соромно. Мене бере розчарування, тому що мені дуже хотілося написати. Минулого року не вийшло, тому що була тривога, а цього року, ну, я зла, мені не подобається.
Це був цікавий досвід, тому що я не очікувала, що таким швидким буде написання. І знаєте, це було відчуття, ніби ти пишеш просто на швидкість певним чином. Я не знаю, який там у мене результат, мені буде цікаво перевірити в таких екстремальних умовах.
Радіодиктант цього року став не просто перевіркою знань із мови. Він став справжнім символом єдності, стійкості та підтримки одне одного навіть у часи небезпеки. Навіть у темряві укриття та під загрозою повітряної тривоги учасники показали, що любов до мови та прагнення бути разом сильніші за будь-які труднощі.